З найдешевшого сала по 35 гривень за кілограм кожна українська господиня зможе приготувати от таку красу. Таке сало подорожчало, було 30, зараз 35 гривень за кілограм. Його солимо, робимо надрізи, щоб воно краще пропеклося. На нього зверху додам трошки спецій, суміші перців, вичавлю жменьку часнику. Все добряче масажуємо. До фаршу ложку спецій, мерудія, сіль, підсмажена цибулька. Ретельно вимішуємо. Фарш розподіляємо по салу тонким шаром. І зелені, в мене це кропчик. Загортаємо у рулет. Я зафіксувала його ниткою, а тепер щільно загортаю у харчову плівку. Ставимо варити на 2 години на середній вогонь або ж у фольгу та в духовку.
При варці зверху кладу тарілку, щоб не вспливав, а далі на ніч в холодильник під гніт.
Дивіться, який красивезний розріз, і він геть не розпадається, а отакий міцненький. Готуйте і смачного!